При пораненні ж в нас видаються такі буклетики від Міністерства оборони. Ти коли його відкриваєш, там першим пишеться, ну там про кроки, що ти повинен зробити. І першим там пишеться: "Дякуємо за службу, виздоравлюйте". Все. Там просто кроки тобі, що зробити, щоб отримати грошову допомогу. А я б хотілося б дізнатися мені в першу чергу там якісь там ссылки, якісь там лінки на реабілітаційні центри. Тут багато що залежить від самої людини. Є ті, хто просто після шпиталю, вони такі: "Ага, мені все зробили, коротше", і йому лікар скаже: "Все, дякую, давай". Він в тебе забуде вже через день. І тут ти маєш сам, в першу чергу сам, проявити ініціативу. Так, в нас держава на це не розрахована, щоб тобі телефонували, питали, як у тебе справи, допомогти тобі. Ти повинен сам це робити, на жаль. На жаль, так.